Що за запах? Ой. Ой. Машо, ану швидко бігом сюди. Краще, ніж одягатися, як лялька, готувати навчилася б.
Тамара Олегівна, мені що, 20 років паранджу одягнути? Між іншим, я це все для вашого сина роблю. Я не винна в тому, що він став мені приділяти менше уваги.
То це мій син винуватий в тому, що ти котлети спалила, так?
Зараз я все приберу.
Іди звідси від гріха подалі. Сама все поприбираю. Невісточка, в горлі кісточка.
2 місяці тому син Тамари Вадим привів додому свою кохану дівчину Марію. Закохані не були офіційно одружені, але почали жити цивільним шлюбом. Проте ця дівчина не сподобалася Тамарі. Жінка відчувала, що більше не може витримувати обраницю сина у своєму домі. Тож, дізнавшись від родички про бабусю, вона вирушила за порадою.
Баблюбо, що мені робити? У всіх невістки, як невістки, моя, наче жах на крилах ночі. Безрука, нетямуща, фарбується, як мав, а одягається, наче на панель зібралася. Чи можна її якось відвадити від мого сина?
Подумай про свою невістку. Візьми жменьку насіння і поклади в миску. Хороше насіння ти вибрала, родюче. Невістка твоя молода ще, в майбутньому заспокоїться, народить тобі гарних і здорових онуків.
Ну, такої. Приїхали. Тобто мій син з нею залишиться?
А чому про видіння з яблуком нічого не кажеш?
А звідки ви про яблуко знаєте?
Ну, наче нормальне яблуко було. А потім привиділось, наче воно гниле якесь. Це якось дивно було. А що це означає?
Як будеш чіпати невістку, твоє життя може стати таким же непотрібним, як те яблуко, і ти його даремно проживеш.
Та хіба я її чіпаю? Ну я ж просто.
Ти просто заздриш її красі і молодості. Тому і злишся на неї. Замість цього тобі треба на себе увагу звернути, про особисте життя подумати. Інакше доживатимеш вік у самотності.
Знаєте, баблюбо, після смерті чоловіка мені якось на себе байдуже стало. Все для сина і для сина.
Бачу, але чоловік твій давно помер. Вже прийшов час його відпустити і про себе подумати. Маша – це доля твого сина. Вона його любить, без неї він самотнім лишиться. Буде маятися і тобі життя не дасть.
Та ну бути такого не може.
Ще й як може. Бачу, відколи невістка до вас переїхала, щось у них не клеїться в стосунках. Але поки не розумію, чому.
Так а що мені робити?
Привези мені якусь річ свого сина і невістки. Тоді більше скажу.
Добре, привезу.
Оскільки для Тамари щастя сина було понад усе, вона дослухалася поради бабусі та вирішила спробувати змінити ставлення до невістки. І щоб зменшити кількість конфліктів, жінка почала самостійно готувати їжу на всю сім'ю.
Слухай, мам, а тобі не здається, що Маша стала якоюсь іншою? Раніше вона була мила, добра, люб'язна, а тепер їй завжди щось не подобається.
А що саме їй не подобається, синку?
Ну, наприклад, те, що я працюю постійно. Але як інакше, якщо ми хочемо збирати кошти на оренду окремої квартири?
Ну, ти на неї не ображайся. Треба поступатися один одному.
Мам, я тебе не впізнаю.
До речі, вона непогана дівка. А те, що безладна, то всі ми по молодості такими були.
Котику, я натрапила на сайт з крутими комодами. Може, з'їздимо в магазин, подивимося?
Маш, ну які комоди? Ти бачила, скільки вони коштують?
Котя, а куди мені свою білизну складати? У шафі вже мало місця, все вивалюється. Хоча ж тобі на мене все одно.
Ну, от бачиш, які в неї вибрики? Маш!
Ой, молодь, молодь.
Наступного дня, повернувшись з роботи, Тамара побачила у квартирі безлад. Жінка опанувала себе і не стала дорікати цим невістці, адже вона будь-що хотіла уникнути сварок із Марією.
Ну то коли ми зустрінемось? Я не можу дочекатись. Ой, Тамара Олегівна?
Я ти когось іншого чекала?
Я думала, це Вадік прийшов.
Тамару дуже насторожила поведінка Марії, а за кілька днів відбулася інша подія, яка тільки зміцнила підозри жінки.
Добрий день.
Добрий.
Квіти для Марії Васько.
Так, це я.
І розпишіться, будь ласка. До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення. А це від кого?
Ну точно не від вашого Вадіка. Він мені 100 років квітів не дарував. Можливо, хтось і виявився пруткіший за нього.
А це нормально жити з одним, а квіти приймати від іншого?
Тамара Олегівна, я ще вашому синові не дружина, а так, просто дівчина. Треба до вази поставити.
Усім смачного.
Навзаєм.
Дякую. А, до речі, а що це за квіти в коридорі у вазі стоять?
Красиві квіти, Вадюш. Це мені прихильник подарував.
Це Маша так жартує. У нашої співробітниці, бухгалтерки, день народження був. Їй стільки букетів надарували, то вона мене попросила одного забрати.
Ай, ясно. От ти жартівниця.
Пам'ятаючи настанову бабусі, Тамара прагнула будь-що зберегти стосунки сина та невістки, тому і зважилася на брехню.
Мабуть, начальник знову щось забув. Зараз прийду.
Хто вас просив брехати?
Так треба, доню, так треба.
В якому сенсі треба?
Їж, так треба.
Жінка сподівалася, що все робить на краще, але наступного дня вона побачила свою невістку разом із незнайомцем.
Маша, зачекай. А що це за чоловік тебе проводжає? Твій знайомий якийсь?
Можна і так сказати.
А ти не боїшся, що Вадік побачить? Він у нас хлопець ревнивий.
Ну, побачить, то й побачить. Я не проти.
Тамара переживала, що невістка все-таки зраджує її сина, тому знову приїхала до бабусі.
Я все робила, як ви казали. Намагалася бути хорошою, не дорікала невістці, а вона зраджує мого сина. А ви казали, що вона його доля, що вона його любить. Ну навіщо моєму синові така гуляща дівка? За які такі гріхи?
Ти принесла речі сина та невістки, як я минулого разу просила.
Звичайно. Ось це гребінець мого сина, а це заколка невістки.
Онучко, принеси, будь ласка, червону мотузку.
Може, ви минулого разу помилилися? Може, Маша не доля мого сина?
Бабуся ніколи не помиляється.
Мотузка зв'язує, долю єднає, якщо не пара, одразу дізнаємось.
Ну, що там?
Невістка не зраджує твого сина.
Як це?
Моя тобі порада – залиш їх у спокої, бо гірше буде. Тобі краще про себе подумати і свою долю влаштовувати. Чому до молодих причепилася?
Почекайте, що значить причепилася? А хто тоді той чоловік, що її проводжав додому?
Бачу і справді, поруч з твоєю невісткою іншого чоловіка. Щось їх дійсно пов'язує.
Я так і думала.
Але син і невістка мають самі з усім цим розібратися. А ще бачу, що тобі і твоєму сину щось заважає бути щасливими у стосунках. А де ти в квартирі більше за все часу проводиш?
Ну, як де? Звичайно, на кухні.
Не подобається мені це місце. Щось там не по-людськи. Принеси мені якусь річ з вашої кухні. Тоді більше зможу побачити.
Це я тобі подзвоню.
Вертаючись додому, Тамара була налаштована дослухатися до бабусиної поради та не втручатися у справи невістки. Однак біля під'їзду знову побачила Марію із тим самим незнайомцем. Тамара не змогла втриматися і вирішила прослідкувати за чоловіком. Вже більше години Тамара чекала біля спортивного клубу, куди зайшов чоловік, за яким вона слідкувала. Жінка пам'ятала, що раніше її невістка відвідувала спортивні заняття, цілком можливо, що тут вони і познайомилися. Тамара хотіла вже йти, як раптом загадковий красень вийшов зі спортивного закладу.
Вибачте, будь ласка, це хороший клуб. Ви тут займаєтесь?
Ні, не хороший. Він чудовий. Я тут, до речі, давно працюю.
Правда? Це прекрасно. Я знову хотіла почати займатися спортом.
Ви дуже правильно звернулися. Мене звати, до речі, Максим, фітнес-тренер. До речі, запрошую вас до себе на тренування. Будь ласка, моя візитівка.
Тамара, дуже приємно. Я із задоволенням прийду. Ще, правда, Максиме, є одна проблема. Я ненавиджу тренування у задушливих спортивних залах.
Так це і не проблема. Я влаштую вам тренування на свіжому повітрі.
Ну, тоді домовились, я вам зателефоную.
Вже ж, гарного дня.
Навзаєм.
Тамара вирішила переключити на себе увагу Максима, аби він втратив прихильність до її невістки. Жінка була упевнена, що робить це в інтересах рідного сина, адже бабуся запевнила її в тому, що Марія – його доля.
Ого, які сталеві м'язи. Напевно, у тебе прихильниць багато. Дівчата так і липнуть до тебе.
Ой, буває, залицяються. А буває, з такими дивними пропозиціями лізуть, що ти собі навіть не уявляєш.
І часто таке трапляється?
Та була нещодавно одна історія. Дівчині взагалі було 20 років.
Ну, і що ж такого цікавого було? Розкажи.
Добрий день.
Добрий. Тамаро, це Юрій, ще один мій клієнт.
Добре.
Ми домовились об'єднати ваші тренування, бо Юрію підходить саме цей час. Ти ж, сподіваюсь, не проти?
Ні, не проти.
Ви у такій чудовій формі. Давно займаєтеся спортом?
Хвилин 10.
Ой, почуття гумору є. А це на вагу золота.
Тамара розізлилася на Юрія, адже він перервав розповідь Максима.
Так, друзі, добре, давайте будемо займатися. Почнемо сьогодні з брус.
Жінка розуміла, що, ймовірніше за все, чоловік хотів розказати про її невістку, але дізнатися подробиці Тамарі не вдалося.
Далі пробіжимо десь хвилин 5 розминки. Потягнемося, пресік. Да? Давайте, не будемо втрачати часу.
Жінці подобалося проводити час із Максимом. Утім, ці стосунки обходилися їй дуже дорого. Окрім чималої оплати за тренування, Тамара оплачувала їхні вечері в ресторанах та походи у кіно. Адже у чоловіка були тимчасові фінансові труднощі. Стосунки Тамари та Максима розвивалися, і жінка навіть почала отримувати насолоду від їхніх зустрічей. На одному з наступних тренувань Тамара помітила, що Максим був сам не свій. Жінка не могла дочекатися завершення заняття, щоб лишитися з чоловіком віч-навіч та вияснити причину його занепокоєння.
Молодці сьогодні.
Дякую тобі, Максе. Тамара, можу тебе підвезти додому або до роботи. Я на машині.
Та ні, дякую, я ще залишуся. У мене до тренера є багато питань стосовно раціону харчування.
Ясно. Тоді бувайте.
Гарного дня.
Максу, що сталося? Ти якийсь сумний.
Нічого хорошого. ДТП потрапив. Якісь мажори на дорозі підрізали. Сподіваюсь відкупитись, бо вже погрози почались.
І про яку суму йдеться?
5000 доларів. Може, в тебе є можливість позичити? Якщо є, звісно.
5 ні, а от 3 зможу.
Хоча б щось. Може, вистачить. І не посадять. Добре, мушу бігти. Клуб. Дякую тобі.
Тамара скучила за чоловічою увагою і відчула, що почала закохуватися у Максима. Утім, його прохання позичити гроші ніби спустили її з небес на землю. Тамара почала замислюватися, а чи справді Максиму потрібна вона, старша за нього жінка, чи він просто нею користується. За відповіддю жінка вирішила знову звернутися до бабусі.
Бачу, у цього хлопця дійсно проблеми, але він тобі всієї правди не говорить.
Він потрапив у ДТП. Ну, він так мені сказав.
Бреше він, не бачу я ніякої аварії. І не треба тобі давати йому гроші.
Невже я в ньому помилилася?
Саме так. А ти принесла річ з твоєї кухні, про яку я просила?
Так. Ось рушничок.
А де саме цей рушник частіше за все лежить?
Ну, у нас на кухні за столом три стільці, то я його завжди лишаю на тому стільці, що ближче до плити.
Є така прикмета. За обіднім столом має бути парна кількість стільців, бо інакше самотня людина може ніколи не зустріти своє кохання. А якщо друга половинка вже є, то є ризик її втратити. От чому ти самотня, і от чому син та невістка часто сваряться.
Та ви що, ніколи про таке й не чула.
Онучко, принеси мені 5 різних трав, що ми в серпні збирали.
Добре, бабусю.
І що ж мені тепер робити?
Онучка принесе тобі різнотрав'я. Додаси його дівчині свого сина в чай і постав на кухні ще один стілець, а на ніжках інших стільців зав'яжи червоні нитки, прочитавши заговір. Були без пари, будуть з парою. Були без щастя, будуть з щастям.
І що це має подіяти?
Нитки будуть зав'язані, а у невістки, яка вип'є чаю з різнотрав'ям, навпаки, язик розв'яжеться.
Ось тримайте.
Дякую.
Проведеш обряд, і в родині все налагодиться. І свою долю влаштувати зможеш.
Яка вже там доля, бабусю? Максим мене обманює, а більше у мене взагалі нікого немає.
Бачу, біля тебе є ще один чоловік. І ти йому не байдужа. Завдяки Максиму ви з ним познайомилися.
А, то ви, мабуть, про Юрія. Ну, він теж ходить на тренування займатися. Ну, я бачу, що я йому подобаюсь, але сама на нього якось і не дивилась.
Хороший він чоловік. Увесь цей час твоя доля була поруч, а ти уваги не звертала.
Добре, я зрозуміла.
Тамара зробила так, як сказала бабуся, доставила четвертий парний стілець на кухню, а ніжки трьох інших стільців перев'язала червоними стрічками і прочитала заговір. Після цього жінка заварила чай із бабусиним різнотрав'ям.
Маш, привіт, будеш чайочок? Я свіженький заварила.
Так, не відмовлюся.
Щось ти останнім часом, Маша, якась сумна. Да й з Вадимом часто сваритесь. Але я впевнена, скоро все буде добре.
А я не впевнена.
Що сталося?
Я таких справ наробила, що боюсь, мене Вадик. Я відкрию. Відпусти мене!
Вони гроші.
Відпусти мене!
Що тут відбувається?
Тамара, що ти тут робиш?
Ви звідки знайомі?
Це неважливо, що за гроші він у тебе вимагає.
Ну, Маш, розказуй, чи може краще помовчиш та заплатиш?
Я тобі вже все віддала, відчепися від мене.
Я від тебе відчеплюсь тільки тоді, коли сам вирішу. Ти мене зрозуміла.
Ану геть. Геть звідси, я сказала. Пішов геть звідси! Геть пішов, бо поліцію викличу. Які у тебе з ним справи? Ану викладай швидко.
Саме це я вам і хотіла розказати. Ми з Максимом познайомилися у тренажерці. Між нами нічого не було, але чоловік він видний. Саме тому я наняла його, аби він зіграв роль мого коханця. Ну що Вадік почав мене до нього ревнувати.
Що за маячня?
Це правда. Вадік почав віддалятися від мене. Ми вже рік разом, а він і не думає мені пропозицію робити. От я й хотіла позлити його. Доставка квітів начебто від іншого. Красивий чоловік проводжає додому. І по телефону я фліртувала, бо думала, що це Вадік повернувся додому, а не ви. Я гадала, що Вадік почне мене ревнувати і, боячись втратити, зробить мені пропозицію.
І що цей Максим знов від тебе хоче? Ти що, не заплатила йому за цю послугу?
Та ні, заплатила, скільки домовлялися. Але він почав вимагати більше грошей. Шантажував, мовляв, якщо не заплачу, збреше Вадіку, що я давно з ним сплю. І показав би наші спільні селфі, які ми робили біля під'їзду, коли він мене проводжав.
Слухай мене уважно. Більше ти цьому Максові жодної копійки не заплатиш. Зрозуміла мене? Я про все попіклуюсь.
Тамара приховала від невістки, що також стала жертвою Максима, і витратила на нього купу коштів. Натомість вона пригрозила чоловіку написати на нього заяву до поліції щодо вимагання грошей. Врешті-решт, Максим залишив у спокої Тамару і Марію. Незважаючи на це, жінка вирішила не припиняти займатися спортом.
Юра, привіт.
Привіт, Тамара. А ти чому одна? Де тренер?
О, я відмовилась з ним тренуватися.
Ти знаєш, я теж.
А ти чому?
Ти останнім часом не приходила, а я тільки заради тебе приходив. Хотів тобі сподобатися.
Ну, ти мені і так подобаєшся.
Слухай, тоді навіщо цей спорт? Ми так з тобою красиві. Пішли з'їмо по тістечку з кавою.
А знаєш що? Пішли.
Тамара пригадала настанову бабусі думати про власну долю. Жінка зблизилася із Юрієм, який виявився цікавим співрозмовником із чудовим почуттям гумору і близькими їй поглядами на життя. За 2 місяці син Тамари Вадим зробив Марії пропозицію. Після розпису пара переїхала в орендовану квартиру. Тим часом Тамара почала зустрічатися із Юрієм, і вже незабаром він запропонував їй жити разом. Бабуся нагадує прикмету: за обіднім столом повинна бути парна кількість стільців, інакше самотня людина може ніколи не зустріти своє кохання, а якщо друга половинка вже є, то існує ризик її втратити.